Як я і казала, тушка в мене бройлера сто дев'яносто гривень. Ось перша. Дивіться, який жир. В гіршому випадку у вас буде реальний дуже високий падіж. В продажу залишилася ще невеличка кількість. Так, ну і показую. В мене тут, чуєте, да? Всіх вітаю на своєму каналі, всім доброго ранку. У нас саме ранок. Вийшла випити смачної кави, як завжди, щоб ранок в мене був бадьорий. Ну, а день, сподіваюся, сонячним, бо сьогодні так гарно сонечко в нас палає. Так, дивіться, придбали ми для дітей ось такий помічник. Дуже класний. Класний чим? Діти зранку, як виходять сюди пригать, вони тут, он одіяло лежить, бачите, треба розвісити, після ночі намокло. Вони там лягають, в обід можуть і поспати, коли тепло. Зараз холодно, то, відповідно, їх зараз тут немає. Е, класний такий батут. До речі, ми його купили беушний за тисячу вісімсот гривень. А ну скажіть мені, це нормальна ціна? Як на мене, це дуже дешево для такого величезного батута. Витримка в нього до двохсот кілограмів. Ну, ось такий. Так що діти в нас зайняті постійно, навіть Єва там сидить і так подобається хитатися. Так, ну і покажу нашу основну проблему. У нас зламався прицеп. Як перевозили картоплю, спустило колесо. І все, його пожували так, що воно вже не підлягає ремонту. Нам там на СТОшки хлопчина віддав інше колесо, але також пробите. Тут, он, бачите, і ресори поломані, повністю все, він оце отак лежить. По деталях, деталі дуже дорогі. Взагалі новий прицеп також собі, собі вартість. Е, м-м. Зараз прицепи дуже дорогі. Я пам'ятаю, ми цей прицеп, якщо я не помиляюся, купували в дві тисячі дев'ятнадцятому році чи в двадцятому. Ми його тоді купили з документами за чотирнадцять тисяч гривень, чотирнадцять з половиною. Зараз такі прицепи більше, ніж двадцять п'ять тисяч гривень коштують. Ну, поки стоїть, але робити все одно треба, як розумієте, в селі без прицепа це м-м, не можна взагалі, бо в кишеньках щось носити. Кукаріку, всім холодно, всі позбивалися в куточки.
А взагалі я хотіла вас, о, зараз, запросити з собою просто зранку попоратися і показати, що взагалі в мене залишилося на двадцяте вересня в хліві, чим я займаюся, що в мене взагалі є. Ну і як зазвичай відкриваємо двері, в мене тут ось такі підкидиші, які постійно приходять, жируть комбікорм. Ну все, побігли травку. О, ледь передвигається. Той, до речі, голошийка домашній. Голошийка домашній. А, і тут ще підкидиші, он червоний, чорний. Вони тут полюбляють он комбікорму бройлерів їсти. По бройлерам. У мене тут ось залишилося, ну такі вже ось, бачите, ось гарний. Це я вже буду різати оцього і буду різати із голошийки ось одне. Це я буду відвозити дві тушки людині, яка давала мені дві банки трьохлітрових меду. Оцю ось курочку виростила гарнюнько. Да? Да, ти вже здорова, в неї вже вага майже чотири кілограма, тому потрібно різати, бо далі вже ж готувати. Ну, дивіться, трьохлітрова баночка меду коштує п'ятсот гривень. Отже, десь приблизно так само я буду робити і по тушкам. У мене тушка сто дев'яносто гривень за кілограм. Тобто я повинна віддати мінімум там два з половиною кілограма, так? Одна трошки буде більша, друга трошки буде менша. Он також сидять такі гарні, вже різати можна. Так, тушки підготувала. Ті, що будемо вести на обмін за мед, показую. Як я і казала, тушка в мене бройлера сто дев'яносто гривень. Ось перша. Дивіться, який жир. Класнюча тушечка. Дивимося. п'ятсот двадцять три гривні. Ще раз нагадаю, що мені потрібно віддати товару на тисячу гривень. І друга тушечка. Тут ось чуть-чуть порвалася, бо дуже-дуже молоденький бройлер. Також є жир, але трошки менший, мабуть, менше їв. І друга тушечка, як бачите, п'ятсот сорок п'ять гривень. Навіть з лишком у мене вийшли тушечки. Тому ось таке у нас сьогодні їде вже віддавати борг. І хочу наголосити, на мед я більше нічого не міняю, бо в нас ще дев'ять літрів є, нам років так на три, чотири, п'ять вистачить.
У мене їх тут небагацько. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять штук і червоний он підкидиш. Далі в мене сидять ось тут ще отакі гарнюсики. Вже в них вага по два з половиною кілограма. Тут вони, дивіться, що вони здаються такими маленькими. Вони просто ось такі ось кругленькі. Ну, да, видно, що цей трошки стопориться, цей ось маленький. Але он пішов кабан. Де ти там? Кабанячий кабан. Ось кабан, он кабан пішов. В деяких вага вже два сімсот, два вісімсот. Ну, поки сидять в клітках. Поки сидять в клітках, ось гарна курочка. Ну, от стільки в мене зараз є в наявності. І он тут знизу ще трошки є. Отак. Тобто в мене оця кліточка забита повністю. І тут трошечки є. Будемо насипати їм їсти, чим я їх годую. Ще дранива. Бачите, в мене ава стоїть, ще один комбікорм стоїть. Чого в мене оцей комбікорм, зараз розкажу. Е, до речі, взяла новий корм. Спробувала, там один у нас з'явився в Чернігові, але він мені не сподобався. У мене трошки пішов падіж. Я от, отакі ось підкидиші ходять і жируть в мене комбікорм. Він дорогий. Йдіть пшеницю їжте. Диви, які он тушки бігають. О, о, о. Летить. Сарай відкритий побачив. Нахал. Тож я все ж таки повернулася назад до своєї також улюбленої марки. У мене, мене на першому місці це завжди був авакорм. От завжди. І в мене така сталася трагедія. Ну, як трагедія? Ситуація. Поїхала я на ринок і брала комбікорм не на своїй точці, а там поряд. Дивлюсь, авакорм, да я так зраділа, да ще й ціна адекватна. Ну, тобто немає такої завищеної е, ціни, так. Я взяла два мішка, приїжджаю до коханого на С Т О, він каже, а ти дивилася термін придатності? Та кажу, ні. Каже, ну пішли подивимось. І дивимось, ви уявляєте, термін виготовлення був двадцять друге нуль друге.
Тобто шість місяців, двадцять другого нуль восьмого воно вже здохло. Ну, в кращому випадку, відповідно, що ви, у ваших курей буде діарея, в гіршому випадку у вас буде реальний дуже високий падіж. Я лечу назад на цю точку, зла така. Ну, ви в тіктоці можете побачити, я про це казала і точку показувала. Повертаюся туди, кажу, ви одразу заберете свій непотріб і віддасте гроші, чи мені поліцію викликати? Він навіть без ніяких віддав гроші, забрав мішки, розумієте? Бо він знає, що воно потерте, він спеціально затирає е, той корм, він навмисно одриває ось такі ось наліпки. Бачите? Тут ось на авакормі прописане повністю все, як в них, що тут є виготовлення, і дата виробництва. Бачите? Він просто оце отак от взяв, поодривав. Але воно в нього довго лежало і воно пропечаталося на цю сторону. Відповідно, я прочитала дату, яка вона була по виготовленню. Уявіть собі. А отак от люди приїхали там на автобусі на якомусь, купили комбікорм, поїхали. І як їм повернуть його? От як? Безсоромні люди. Я вам скажу, точка ця, як виїжджаєте на привокзальний ринок, ліворуч вона так у кишеньки знаходиться, там різні комбікорма. Обов'язково, якщо ви там щось купуєте, перевіряйте не тільки якість, а й взагалі. Краще туди не ходіть. І зараз покажу ж, для чого в мене оцей комбікорм. Ми його зразу наберемо і пішли. Поки я тут покажу, що в мене в продажу залишилося ще невеличка кількість півників. Зараз вже починаю дуже активно їх брати на холодці, бульйони, бо вже масово, не масово, а взагалі стає прохолодно. Трошечку вирубуємо. Так, ну і показую. В мене тут, чуєте, да? Я їх занесла, ось на ларі поставила. У мене тут одразу топиться грубка. І оцим малятам тут тепло. Я привезла трішки бройлерів. Вони зараз мокрі, не звертайте увагу.
Ночі я у них водичку забираю, щоб вони були сухенькі, а зранку додаю, і оце зранку вони напиваються в мене. Звісно, що, бачите, в мене вода не дуже прозора, бо вона з ліками. Вже такий сезон і момент, що двадцяте вересня, бачите, я їх привезла маленькими, ще прохолодно в сарайчику. Але ось вдома в теплі, бачите, нормально вони себе чухають. Зараз насиплю їм їстоньки. Пік-пік-пік. Давайте. Чик-ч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 ик. Єй! Нахал. Диви, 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 що роблять, ну. Їжте. Давайте я вам насиплю. По чуть-чуть, да. Отак, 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 отак. Мої маленькі. Фу, мені вже тут жарко біля груби, біля них. Ой. Так. Дивіться, двадцяте вересня я їх привезла, і десь на кінець жовтня я планую їх з них робити тушоночку домашню. Такі гарні курчатка в цей раз, вообще бомбезні. Да? Бомбезики мої маленькі. Маленькі. Нічого, вони зараз швиденько повиростають. Тим паче в теплі. Вони в мене тут сьогодні це другий день сидять вже. Ну і накриваю я їх ось так, дивіться. Ящик на ящик, бо ось у нас іде зразу побіг. А так ось ящик на ящик, стол. І все. Дивіться, вони там сидять, ходять. Все нормально у них. І побіга немає. І більший зазор. Ну, ось, в принципі, отакі в нас справи по господарству. І забігаючи наперед, я точно знаю, що люди будуть питати, чим я взагалі пропоюю своїх курчат. У мене є ось така аптечка. Ну, відповідно, що в мене там більше, ніж п'ятдесят голів, в мене їх дві штуки. Дивіться, видно, да? Один препарат, яким я пою, другий препарат. Це я вам показую в послідовності, як я саме їх пропоюю. Третій препарат.
Четвертий препарат. Ось так воно виглядає. У мене їх тут ось така маленька жменька. І плюс до того всього, потім як оці ось пропойки в нас пройдуть, із-за чого я на ніч забираю воду. Бо зранку, коли ви в водичку наливаєте ліки, і вони після ночі їх дуже сушать, вони дуже хочуть напитися води, це залог того, що кожне пташенятко вип'є достатню кількість ліків, які потрібно буде, розумієте? А якщо вони будуть у вас постійно з водою, ну, хто вип'є, хто не вип'є, хтось не доп'є чогось. А так вони дуже класно, активно п'ють зранку повністю, десь за півтори години ту літру випивають. Я вже одразу розмішую другу партію, ну як одразу, десь години через чотири-п'ять, щоб вони знову наїлися комбікорма, їх трохи підсушило, і вони так само гарно пили вітамінки. Далі в мене, коли після пропойки це проходить, я підмішую в комбікорм отакі от штучки різні. У мене є ось добавочки всякі. Зараз холодно, в них багатенько не буде вистачати вітамінів, можливий великий падіж, але слава Богу, тьфу-тьфу. У мене ось вони два чи три дні сидять, і я вам скажу, за цей час відсів завжди був, хоч одне там чи двоє, а цей раз мені подобається сам виводок, такі вони крупненькі, вони не хілі. От саме такі, знаєте, що можна ними займатися. Класні, мені подобається. Ну і ось покажу ще одну. Купили розвлікуху також дітям. Тоже беушна, за вісімсот гривень. Ще просто не встигли його повісити, щоб кататися. Просто робимо, щоб діти якось трошки самі гулялися. Ну як самі, під приглядом в будь-якому випадку. Але побільше таких атракціонів для дітей це дуже-дуже класно, як на мене. Ось так.